Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Губернатор Полтавської області відвідав Кременчук. Гуртожиток по провулку Кошового ремонтуватимуть. Краєзнавці зі всієї України переймають досвід кременчужан. Про це та інше у нашому інформаційному випуску. Розпочинаємо. Сьогодні Кременчук із робочим візитом відвідав голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко. У великій залі міськвиконкому він разом із міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим зустрівся з керівниками комунальних підприємств та установ міста, директорами шкіл, лікарняних закладів та промислових підприємств. Олег Бабаєв доповів Олександру Удовіченку про стан справ у Кременчуці на сьогодні у різних галузях народного господарства, поділився планами на перспективу та запевнив губернатора у тому, що місто налаштоване на згуртовану роботу.
В Кременчуге сегодня в основном работает социально ориентированный бизнес. Я, конечно же, чувствую поддержку руководителей предприятий. Всех без исключения я вам очень за это благодарен, потому что те городские проблемы, которые сегодня стоят, они решаются сообща с вами. И, будем говорить, это дополнительная нагрузка на трудовые коллективы, ну, финансовая нагрузка. Все-таки вы находите возможность, и свидетельством тому сегодня те средства, которые тратятся на городские проблемы.
Очільник області відзначив вагоме місце Кременчука в житті як Полтавщини, так і України в цілому.
Место и доля Кременчуга на фоне Полтавской области, безусловно, самое высокое и самое весомое. Это и финансово-экономические показатели, это и другие вещи социального характера.
Построенная вертикаль власти в нашей области и в Украине позволяет решать все социальные проблемы. Взаимодействие с главой областной державной администрации, с областной радой, взаимодействие с кабинетом министров. А мы в этом году беспрецедентное количество получили субвенций в городе. Я вам скажу, третья больница сегодня половина оплачивает государственная субвенция, выделенная кабинетом министров. Мы впервые получили бонусы от той деятельности, когда мы, перечисляя налог на прибыль, я имею в виду предприятия города, получили около 10 миллионов гривен только бонусов за то, что успешно работают предприятия. И все это благодаря тому, что есть полное взаимопонимание и сделаны необходимые условия для того, чтобы местное самоуправление и городская власть работали.
І про ще один візит до нашого міста. Сьогодні у рамках депутатського звіту перед виборцями Кременчук відвідав народний депутат України трьох скликань Костянтин Жеваго.
Я переконаний, що вам пощастило з мером. Це почули кременчужани під час зустрічі з Костянтином Жеваго. Немає сумніву, що так буде і надалі. Сподівається на нардепівську підтримку і сам міський голова Олег Бабаєв. Сьогодні без меценатівської допомоги, сподіваючись лише на опіку держави, не проживеш. У переліку відвіданих об'єктів Кременчуцький м'ясокомбінат, холдингова компанія «АвтоКрАЗ», четверта лікарня та 12-та школа. Якщо працівників стабільного і прибуткового виробництва, як Крем'ясо, більше цікавили питання якості доріг та освітлення вулиць, то автокразівців хвилювала подальша доля підприємства та проблема захисту вітчизняного виробника загалом. Буде демократія, будуть інвестори, буде і майбутнє, переконаний Костянтин Жеваго. Медичний персонал 4-ї міської лікарні інтелігентно, але наполегливо просив нардепа звернути увагу на критичний стан закладу, який з 1981 року не знав жодного ремонту, не кажучи вже про оновлення медичного обладнання. Костянтин Жеваго запевнив, з власного іменного благодійного фонду вже виділив півмільйона гривень на придбання флюорографа для 4-ї міської лікарні. Наступного року, і це вже пообіцяв міський голова Олег Бабаєв, почнуть капітальний ремонт поліклініки з першого поверху.
Важно, чтобы каждая больница, каждая поликлиника испытала на себе заботу городской власти, соответственно, и меценатства. Мы расставляли приоритеты, делая упор на те социально важные объекты, которые, ну, будем говорить так, крайне необходимы нашему городу. Поэтому ни в коем случае не умаляя и понимая сегодня, точнее, важность вашей работы, потому что вы здесь на Молодежном одни. Где-то, конечно, обошли четвертую поликлинику вниманием.
Освітяни скаржилися на невисоку зарплату та мізерну пенсію. Педагогічний колектив загальної освітньої школи номер 12 просив посприяти у питанні реконструкції шкільного басейну та придбання комп'ютерного обладнання. Загалом, чи не прикро за державу, замість якої доводиться виконувати її обов'язки?
Безусловно, мне в какой-то степени, нельзя сказать обидно, мне не свойственно, не должна быть свойственна эта функция, понимая на национальном уровне, что подобного рода вещи во всех странах мира и в нашей стране в том числе должно по-настоящему делать государство. Но мы обязательно к этому придем. Для этого страна должна стать привлекательной с точки зрения инвестиций, с точки зрения привлечения долга. Мы должны понимать, что занимать в нашей стране бизнесом и производству всегда будет доступно и легко для того, чтобы создавать рабочие места, тем самым создавать больше валового внутреннего продукта, платить больше налогов, налогов всех, начиная от налогов, связанных с занятостью, и до налогов на добавленную стоимость и на прибыль. А именно за счет этих налогов это государство, и как любое другое государство, должно нести и выполнять все эти функции, о которых мы сегодня говорим.
Оглянувши поштове відділення на Молодіжному, Костянтин Жеваго пообіцяв вирішити питання розширення приміщення та його капітального ремонту. Так, ми хочемо жити у гарному місті, ми хочемо мати роботу і гідну зарплату. Ми вміємо і можемо добре працювати, але можемо не дочекатися.
І знову про наболіле. Епопея побутових страждань мешканців гуртожитку по провулку Кошового, яку ми висвітлювали уже двічі, має отримати логічне завершення. Проблему детально вивчають спеціалісти і вже найближчим часом обіцяють розпочати ремонтно-відновлювальні роботи.
За дорученням міського голови Олега Бабаєва, його перший заступник Андрій Погрібний займається вирішенням питання гуртожитку, розташованого на вулиці Олега Кошового. Даній проблемі особлива увага, бо ця будівля вимагає вже термінового втручання. По причині тривалої відсутності душових та проведення водних процедур у непризначених для цього приміщеннях, фасад будівлі загрожує залишити людей без даху над головою. Андрій Погрібний із профільним заступником міського голови з будівництва Геннадієм Музикою оглянули технічний стан будівлі та санвузлів. Для більш детального вивчення ситуації запросили на місце начальника управління з капітального будівництва Миколу Шендрика та проєктувальників. Сьогодні перший заступник міського голови Андрій Погрібний зустрівся з мешканцями гуртожитку. Вони можуть бути впевненими, кременчуцька міська влада не залишить їх один на один з бідою. Воду на кухонних блоках гуртожитку вже відновили. Всією громадою вирішували, як бути надалі. Кременчужани просять, щоб на кожному поверху була своя душова. Андрій Погрібний пообіцяв, що буде зроблено все можливе, щоб люди не страждали, бо і будівлю необхідно зберегти і відновити відповідні побутові умови для потреб мешканців гуртожитку.
Но мы видим, что стены там придется и разбирать частично, да, постелить новую гидроизоляцию, заменить трубы канализации воды, и появятся там душевые кабины.
Але ремонт, звісно, займе тривалий час, протягом якого мешканці знову відчують певні незручності з неможливістю прийняти душ.
Будем ждать.
Технічні рішення з проєктування вже прийнято. Роботи будуть вестися планово.
В этом году должен быть сделан в кратчайшие сроки проект, он должен пройти экспертизу, вот, и должны быть выполнены неотложные меры, которые, допустим, препятствовали дальнейшему разрушению несущих конструктивов, в частности, наружных стен. А параллельно будет разрабатываться оставшаяся часть проекта, вот, то есть где будет учитываться практически работы по капитальному ремонту всего здания, для того, чтобы здание приобрело какой-то, знаете, ну, современный вид и соответствовало требованиям нашего руководства, нашего мэра.
Фронтові листи у війну – така жадана звістка від рідних, а нині яскраве відображення буднів та доленосних подій Великої вітчизняної війни. Науковець Кременчуцького краєзнавчого музею Лідія Гришко зібрала листи кременчужан з війни у цілу збірку. Напередодні дня визволення Кременчука наш кореспондент Вікторія Пальчик вивчала особисту переписку, яка стала історичним архівом.
Сьогодні красеним Кременчуком пишається кожен мешканець. Високорозвинений промисловий центр Полтавщини добре відомий далеко за межами України. За 69 років він відродився з попелу і руїн, бо під час Великої Вітчизняної війни Кременчук було зруйновано вщент, знищено 98% житлового фонду та практично всі промислові підприємства. Саме в ці вересневі дні тривали жорстокі бої за Дніпро. За визволення Кременчука від німецько-фашистської навали билися радянські воїни трьох армій. Саме їм, нашим дідам та прадідам, завдячуємо ми за своє світле і мирне життя у прекрасному місті.
Здається, що у вересні кременчуцькі ветерани немов молодшають на вигляд. Спогадами вони повертаються у свою молодість, у ті воєнні роки. Такою ниточкою, що єднає їх минуле з теперішнім, є фронтові листи.
Потертий папір, збляклі чорнила, вигорівша фарба, да, в поштових листівках. Це все листи з фронту. Понад 200 листів зберігаються в нашому краєзнавчому музеї. І саме вони ввійшли до збірника, який вийшов у минулому році і який був названий «Листи з війни».
Солдатські трикутники зі штампом польової пошти і сьогодні хвилюють, бентежать спогадами про суворий час, викликають глибокі і світлі почуття.
У кожного з цих листів своя історія, сумна або щаслива. І часто такі листи приходили додому, до рідних, тоді, коли вони вже отримали конверт із сумною звісткою. Але матері, дружини вірили, що їхня рідна людина жива, що вона повернеться, і чекали.
Листи написані простими людьми, читати їх дуже цікаво. В них чистота помислів, непохитна витримка, оптимізм, готовність здійснити подвиг, великий інтерес до життя в тилу. Такий лист Василя Нефтерова дружині.
Я в даний момент перебуваю в частині, яка наносила і продовжує наносити ворогові поразки. Це гвардійська дивізія, а я її син. Кожен гвардієць воює тільки так, хоч голову з плечей, а хоч ворогові горло перегризти, ні кроку назад. Ступив крок вперед, значить вся земля моя. Хай тут фріців тисячі повзуть, а ти бий їх до останнього і живим не попадайся.
І що характерно, в тих листах немає опису від бід і страждань. З листа Віктора Єфіменка.
Живу в лісі, життя прекрасне, всього вдосталь. Годують дуже добре, мені вистачає. З Кременчука залишився я один. З нетерпінням чекаю листа, щоб дізнатися, що у вас там діється, кого забрали в армію, хто залишився вдома, чи літають ще голуби, чи ловиться рибка.
Листи воєнних років і сьогодні зберігаються в сімейних архівах, в музейних експозиціях, як правдиві свідчення героїзму та мужності воїнів-переможців.
За цю роботу ми щиро вдячні всім кременчужанам, які допомогли написати цей збірник. А особливо велике значення вона має для сучасної молоді. Для всіх допитливих, хто не байдужий до історії нашої країни, до історії нашого міста, я хотіла порадити приходити або до краєзнавчого музею, або до міських бібліотек, чи до бібліотек шкіл, де знаходяться ці книги. Там вони зможуть познайомитися з подіями війни очима очевидців.
Завідувачі обласних відділів краєзнавства зі всієї України приїхали сьогодні до Кременчука переймати досвід. Перш за все їх цікавить реалізація міського проєкту героїко-патріотичного виховання «Пам'ять про війну єднає». Ніна Карпенко була на семінарі.
Зустрічали краєзнавців в кращих традиціях сучасної України та щиро вітали на славній Кременчуцькій землі. Про шестирічну історію реалізації героїко-патріотичного проєкту «Пам'ять про війну єднає» розповів учасникам семінару його ініціатор, голова Автозаводської районної ради Володимир Коваленко.
Сьогодні наша задача зберегти оту священну пам'ять, донести через роки, і щоб підростаюче покоління, уже там і наші онуки, правнуки далі знали нашу історію міста Кременчука.
Начальник міського управління освіти Геннадій Москалик ознайомив присутніх з програмою семінару практикуму та побажав плідної роботи в Кременчуці.
Я бажаю, щоб ваш семінар сьогодні вдався, щоб вам було приємно на затишній і гостинній кременчуцькій землі.
На священному місці біля меморіалу хвилиною мовчання та пострілами в небо вшанували пам'ять загиблих на фронтах війни воїнів-визволителів. Під супровід духового оркестру поклали квіти вдячності до меморіалу восьми кременчуцьких дивізій за героїчний подвиг в ім'я життя і процвітання нашого прекрасного міста. По завершенню урочистостей краєзнавцям презентували найкращі куточки парку миру, які іменують перлиною Кременчука. Провели пізнавальну екскурсію до Гонгу миру, на алею трудової слави та в музей військової техніки під відкритим небом. Зацікавились гості і дитячим автомістечком. Інші засоби патріотичного виховання підростаючого покоління семінаристи обговорювали вже в музеї бойової слави Кременчуцької гімназії номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка.
Такою була інформаційна середа. Дивіться Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава о 21-й. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.